Сенсей провів для коломиян інтенсив із айкідо. Президент Прикарпатської федерації айкідо Петро Ганчак поділився цінними знаннями та техніками. Нагадаємо, айкідо – бойове мистецтво, особливістю якого є використання кидків і захватів. Силу та агресію противника у айкідо прийнято спрямовувати проти нього ж.
Звеніслава нападає на мене і б'є мене по лівій щоці, а я їй підставляю праву щоку. Або б'є по правій, а я їй підставляю ліву щоку. І кажу, більше так не роби, дівчинко. Якщо людина зробить мені це боляче, їй буде боляче. І тому я кажу, не роби так більше, не бий мене.
Не нашкодити – ось одне з важливих правил айкідо, розповідає сенсей Петро Ганчак, президент Прикарпатської федерації айкідо. Кожному, хто обрав для себе цей вид бойового мистецтва, важливо усвідомити основу айкідо, розповідає фахівець. А це досконала техніка, яка й допомагає вивести із рівноваги.
Основа в айкідо – то завжди правильний рух. Кожна техніка або кожний прийом повинен з чогось починатися. І якщо ми правильно починаємо техніку, вона тоді проходить у нас. А якщо ні, то ні, то неможливо зробити.
У айкідо є дуже багато духовних принципів, продовжує сенсей Петро Ганчак.
Якщо я роблю правильний рух, то оця техніка показує те, що нас просив робити Господь у Біблії. Там є дуже багато рухів, які показують те, що нас просять на духовному плані, те саме на фізичному, для того, щоб не нашкодити людині, яка на вас нападає.
Кожного разу щось нове. І здається, такий ніби нюанс невеличкий, але він суттєво може поміняти техніку загалом.
Такі поради від президента Прикарпатської федерації айкідо дуже цінні, розповідає Звенислава Ганущак. Вона займається айкідо вже понад 25 років та має багато досягнень.
Володар третього дану айкідо айкікай.
Зокрема, зараз тренує дітей та дорослих у Коломиї. Це філія Прикарпатської федерації айкідо. Заняття відбуваються у спортивній залі Коломийського ліцею номер 9.
Я хочу навчитися захищатися, стояти за себе, поборотися.
Звенислава Ганущак продовжує, вона та відвідувачі секції дуже чекають інтенсивів від Петра Ганущака, бо це досвід та нові важливі знання.
Він завжди приносить якусь цікавинку на заняття. Він у нас багатогранна людина, яка і по професії лікар. Він знає, як можна фізичними вправами реабілітувати людину. Дуже такий різноманітний чоловік, і знань тут мега багато. І ми з радістю користуємося тими знаннями.
Під час війни усі відчувають нестабільний емоційний стан, а айкідо допомагає знайти рівновагу та гармонію, розповідає Звенислава Ганущак, і дуже пишається, що ці практики активно вивчають її вихованці. А ще каже, знання та навики айкідо дуже допомагають у повсякденному житті.
На вулиці, коли є якісь ситуації, це може сильно виручити. Або, до прикладу, коли падаєш, є різні трюки, щоб не поламати нічого.
Відвідувачі інтенсиву від Петра Ганчака продовжують зустріч з сенсеєм. У них не вперше, але щоразу це щось нове і непередбачуване.
Я навіть не міг собі подумати, що таке може бути. Взагалі, кожен семінар я дізнаюся дуже багато чого нового. Він показує нові техніки кожен раз.
І не тільки техніки, він навіть може показати, як правильно розім'яти спину, як правильно стояти, щоб не боліла спина.
До слова, наприкінці інтенсивного семінару спортсмени мали змогу атестуватися та отримати нові пояси.